Люденьки, всім привіт! Коротеньке відео про приховані функції такого популярного автомобіля, як CUPRA FORMENTOR. Частина з них є загальновідомою, загальнодоступною для більшості автомобілів групи VAG, але частина також невідома власникам конкретно цих автомобілів, і хочеться про них розповісти. Отже, перше і найцікавіше — це за допомогою ключів і затискання і тримання клавіші відкривання ми можемо відкрити вікна для того, щоб провітрити салон, наприклад, в спекотну пору. Так само затиснувши, потримавши замочок, у нас закриваються вікна. Якщо є люк чи панорамний дах, він теж закриється. Ще один, так би мовити, трюк з ключем – це якщо нам треба відкрити задню ляду, ми натискаємо, тримаємо замочок, тримаємо точніше іконку багажника, і ляда у нас відкривається. Спробуємо закрити таким самим чином. Так само і закривається. Це відбувається... О, чекайте, вибачаюсь. Це відбувається не у всіх автомобілів, тому що мають бути відповідні датчики для контролю положення цієї ляди. Вони є не у всіх автомобілів. Далі пішли всередину, тепер там буде цікавенько. І, до речі, відкривання, якщо немає електроприводу, таким чином допомагає розблокувати замок самої ляди і, в принципі, навіть рукою потім потягнути, відкрити вже можна буде набагато легше. Далі йдемо в салон. Що цікавого у нас може бути в салоні? Запускаємо автомобіль, запускаємо повністю. І тут є один дуже цікавий і корисний лайфхак. Якщо автомобіль обладнаний підігрівом сидінь, їх можна вимкнути звідси. Раз. Потім обрати собі відповідний рівень підігріву. Можна вімкнути отаким чином. Двома пальцями одночасно затискаємо. Одночасно. Це ще треба навчитись робити через те, що тут сенсор. З пасажирської сторони спробую. О, з пасажирської, бачите, ввімкнулося. Чому тут не вмикається, не зрозуміло. А, о, ввімкнулося і в мене. Отакий цікавий лайфхак. Так само ще раз натискаємо, у нас змінюється рівень обігріву цих сидінь. Та ти ж дивися. Та, те, що я кажу, що воно то, в принципі, лайфхак лайфхаком, <laughs> але треба ще навчитися, як одночасно їх натиснути. Швидше все ж таки робити це звідси з екрану. Виходить. Ну, лайфхак лайфхаком, все рівно. Далі, як бачите, на цифровій панелі приладів у нас є карта, вона в різних скінах відкривається, але дуже часто по замовчуванню вона відкривається маленькою. То, щоб її зробити більшою, нам треба клавішу View натиснути і потримати декілька секунд. І от у неї зникають бокові додаткові панелі. Потім ще раз затискаємо. О, у нас з'являється знову маленька карта і бокові панелі, на яких є додаткова інформація. Друзі, отакі <laughs> корисні функції. А, ще одну давайте покажу вам з режимами їзди, якщо вони доступні в автомобілі. От як бачите, у нас тут три режими: комфорт, спорт, Cupra і є окремо налаштування Individual. Так от, завдяки налаштуванням Individual ми можемо собі отримати Ще один режим, який називається, а ну чекайте, де він має бути? Еко. От. Двигун, еко. Що ще у нас може бути? Запуск? Ні. Рульове ні. Ну, рульове еко це таке собі. Так, кондиціонування, і тут приводу немає регулювання. В принципі, все автоматично відбувається. От, тобто, якщо ми хочемо ще один режим, максимально економний, то треба зайти сконфігурувати собі Individual. Наступний цікавий лайфхак – це коли ви користуєтеся ручним режимом коробки передач, клацаєте, от він переходить в М-режим, М6 там, чи нижче, наприклад, переходите, то для того, щоб повернутися в режим Drive, знову не треба смикати селектор, треба взяти і затиснути плюсовий пелюсток і потримати секунди, здається, дві, і він потім автоматично переходить в Drive. От давайте ще раз четверта, затискаю, знову в Drive повернулись. Ще одна прихована функція, яка стосується підрульових пелюстків і автоматичної коробки передач, це режим Attack Mode. Він доступний на потужних автомобілях. Якщо затиснути пелюсток мінусовий, то автомобіль автоматично переключиться на найнижчу можливу для тої швидкості, на якій ви рухаєтесь, передачу, для того, щоб мати максимальну потужність в крутний момент, щоб там обігнати чи зробити якийсь різкий ривок. І для того, щоб знову повернутися в автоматичний режим, після цього натискаємо і тримаємо пелюсток плюс, він перейде в режим Drive. Не стільки прихована функція, як зручність, про яку багато хто знову ж таки не знає. Це те, що оці всі ряд іконок можна налаштувати, якщо натиснути і потримати, тобто можна як видалити, так і додати сюди функції чи, наприклад, розділи меню, які вам потрібні для швидкого доступу одразу в одне натискання. Це перше. По-друге, оці іконки на головному екрані, коли отут ви натискаєте три рисочки, вони теж доступні до кастомізації. Треба натиснути, потримати і знову ж таки обрати, що б ви хотіли тут бачити. Таким чином ви можете змінити якби собі меню, навіть при тому, що тут мало там фізичних клавіш, ви його можете зробити ледь не зручнішим, ніж коли тут є багато клавіш, так би мовити. І, що найважливіше, якщо у вас гібридний автомобіль, ви сюди можете вивести швидке керування гібридною силовою установкою одразу на екран, тобто не треба буде заходити в меню, акумулятор, і тут обирати, що вам треба, а просто одразу от з цього меню обрали необхідне для вас. Але найголовніше, це знову ж таки, якщо в автомобіля є вибір профілів їзди, теж не треба заходити в автомобіль, профіль Drive і потім вибір цього профілю. А знову ж таки, ми виводимо його сюди і змінюємо профіль натисканням на цю стрілочку одразу при їзді.
Можемо це швиденько робити. Отакий лайфхак. Для цього ми натискаємо от на необхідне віконце і обираємо те, що ми б хотіли, щоб тут було доступно. Одразу, наприклад, контроль кондиціонування прямо звідси. Ну, в принципі, тут ми температуру можемо міняти, а тут таким чином можемо міняти швидкість обертів і швидко перевести в авторежим, наприклад. Отакі варіанти доступні. Або вимкнути всю систему, щоб вона не шелестіла, коли ви, наприклад, зайшли просто в автомобіль, і щоб не сідав акумулятор, знову ж, якщо у вас гібрид. Ну, такі варіанти до налаштувань, це зручність, це якби швидкість, і це реально дуже і дуже класно, що автомобіль так кастомізується. Наступний лайфхак – це для всіх версій мультимедіа MIB 2, 2,5, особливо MIB 3 на автомобілях, де доволі часто підвисає або підглючує мультимедійна система. Для того, щоб не зупиняючись, не вимикаючи запалювання і весь автомобіль, зробити перезавантаження, потрібно затиснути клавішу вімкнення і потримати, аж поки вона не перезавантажиться. Це можна робити в тому числі у русі, це безпечно. Просто єдине, що тримаємо більше 10 секунд, і от вона пішла в ребут. Чекаємо, поки завантажиться. Наступний корисний лайфхак для власників також Octavia Golf 8 – це скидання сервісу по заміні оливи, наприклад, у двигуні. Нам треба зайти от в таке меню і вивести, щоб на екрані у нас відображався автомобіль, дата. І от, як бачите, тут вже навіть підказка є, що утримуйте клавішу ОК для додаткового, для відкриття списку конфігурацій. Тримаємо клавішу, я натис, і от воно з'являється. Сервісне меню, вибрати вигляд. Нам потрібне сервісне меню, скидання даних інспекційного сервісу, скидання даних заміни оливи. Це не знаю навіть, що це означає. Час. Ну, тут є додаткові ще налаштування, тут можна погратися. Нам цим цікаво скидання заміни оливи. Натискаємо, і якщо натиснемо ще раз ОК, у нас це все скинеться. А як звідси вийти, чекайте? А, от воно назад через певний час все повернулося. Ну і так само інспекційний сервіс. Якщо у вас нагадування з'являється, ви це можете самостійно зробити. А щоб вибрати вигляд? А, отут ще можна додатково обирати, бачите, що виводити, що не виводити. Отак можна налаштовувати. Нічого собі. Бачите, а це я не включив якби у список лайфхаків чи прихованих функцій. І тепер виходимо. Такі, друзі, лайфхаки працюють не тільки на Formentor, а на великій кількості автомобілів групи VAG зі схожою мультимедійною системою, це MIB 3. Ну і плюс те, що показував з ключами, взагалі працює навіть на автомобілях VAG з 90-х років.